До депутатів нашої фракції звернулися громадяни України і повідомили, що 11 грудня 2015 року о 22 годині біля входу в приміщення будинку рад Черкаської обласної ради невідомими особами, більша частина яких була в масках, було вчинено розбійний напад на мирних громадян України, які протестували проти обрання головою Черкаської обласної ради Вельбівця. Хочемо зазначити, що постраждалими були ідентифіковані деякі особи серед нападників. Тому просимо надати правову оцінку діям, які відбулися у зазначений день та відповідний час, а також дати відповіді на запитання, яким чином нападники зайшли в приміщення будинку рад, на якій підставі і хто їм відчинив двері державної установи, куди поділися особисті речі постраждалих, тобто телефони. Як ви розумієте, це був розбійний напад, я так розумію. Хто пошкодив, куди вивіз і на чому палатку, хатинку протестувальників, хто вчиняв насильницькі дії проти протестувальників. Просимо вилучити та проаналізувати відеодокази з камер відеоспостереження, що встановлені на будівлі, що знаходиться безпосередньо в самому приміщенні будинку рад Черкаської обласної ради. Про результати розгляду фракційного звернення просимо проінформувати нас у визначений законодавством термін. Чому ми робимо звернення, маленьке пояснення від фракції, тому що було звернення від депутатів обласної ради, на той час чинними депутатами обласної ради були сьомого скликання. От. Було звернення і про термінове вилучення відеодоказів, які є камери спостереження, які засняли це все, що проходило. Але наскільки мені відомо, поки неофіційно, що десь з камер відеоспостереження зникли десь оті відеозаписи. Ну, не знаю, куди воно ділося. Це перше. Друге. Як вам відомо, перед будинком рад була встановлена палатка, мітингувальники були. І вечором о 10 годині вечора під'їхав грузовий автомобіль «Газелька», біля 15 чоловік, половина з яких були в масках, напали на протестувальників, затягнули їх у приміщення будинку рад, в чому ми питаємо, хто відкрив, хто дав команду, хоча ми знаємо, хто дав команду.
Михайло Петрович, завершуйте, будь ласка, 20
Є.
Та я ще 20 буду говорити. Вам що? Вам не цікаво знати про це?
Цікаво, але не сам.
Цікаво?
Будь ласка, коротше викладайте свої
Так от я хочу, щоб виборці знали. Я для них це розказую, не для вас. Бо зараз і я сяду отам біля вас, так же нелегітимний, як і ви. І будемо сидіти там. Яка різниця, ви сидите чи ми сидимо. Далі хочу вам сказати.
Я вас прошу, щоб ви закінчили там.
Ви попросіть не мене, а когось другого.
Ну, я вас прошу.
Мене не треба просити.
Да, закінчуйте, будь ласка.
Мене не треба просити. Я такий же громадянин України, як ви. Більше того, я хочу сказати, що хто дав команду, ми також знаємо, хто дав команду, щоб пустили цих людей. Хто були ті люди, яких упізнали, ті, яких побили, ми також знаємо. Юрій Олегович, до речі, це були люди, які тут на президії захищали Вельбівця. Ну, не знаю, зв'язок ми шукаємо, ми його практично знайшли, але ми чекаємо відповіді, офіційної відповіді на депутатські звернення, а це підтвердження депутатське звернення від фракції, щоб побистріше вони робили. Хочу сказати, що в Києві проінформовані наше керівництво партії «Батьківщина» про безлад, який буде тут. І я наскільки знаю, що буде звернення депутатів Верховної Ради від фракції «Батьківщина», буде поставлено питання перед Генеральним прокурором, перед президентом України буде поставлено питання, можливо, вже воно поставлено, я поки не знаю. І тому я дуже просив би силових керівників, вони всі присутні є тут, побистріше розібратися і дати нам відповідь, а ми відповідь зачитаємо з трибуни перед, я надіюся, тоді вже легальними обраними депутатами обласної ради.